Автівка на друзки, а вцілілі пасажири накивали п'ятами. Корупція довела до могили деяких кадировців, які барижили дефіцитною соляркою біля тимчасово окупованого Бердянська. Партизани виявили, що схему здійснювали в одній і тій самій точці. Не встигло місце охолонути, як карма від ГУР наздогнала вже нову порцію окупантів. Кремлівській економіці теж не солодко. Компанія «Роснафта» скиглить про зменшення виторгу. Від початку року їхній прибуток впав на сімдесят відсотків, повідомляє агенція Reuters. На це вплинула висока ставка російського центробанку, здешевлення нафти, зміцнення рубля і, звісно ж, українські атаки. Крім того, Україна доєдналася до запроваджених проти ер еф санкцій з боку США. Йдеться про обмеження проти «Роснафти», її підприємств, а також компаній групи «Лукойл». Додаткові санкції на головного перевізника тіньовий флот Росії ефективно оформили ес бе у та військово-морські сили. двадцять восьмого листопада дрони Sea Baby поцілили у два танкери в Чорному морі. Горіло видовищно, але сусідам на узбережжі не сподобалося. Міністерство закордонних справ Туреччини висловило занепокоєність через атаки та заявили, що не допустять розширення війни на Чорне море.
Ці інциденти, що сталися в нашій винятково економічній зоні у Чорному морі, створили серйозні ризики для безпеки судноплавства, життя, майна та навколишнього середовища в регіоні.
Обидва підсанкційних судна вже не скоро будуть на ходу. Росія має сотні танкерів тіньового флоту, і втрата двох здавалася б незначною, якби не деякі деталі судноплавства. За словами експертів, подальші спроби росіян зайти до міжнародного порту влетять у копієчку.
В жодний порт ти не зайдеш, якщо ти не застрахований. Страхування танкерів – це, в принципі, не дешева річ. Але страхування танкерів, на які полюють Sea Baby, це абсолютно інший порядок величин. От зараз всі страхові компанії вже переглядають ціну е, страхування для танкерів чорному, цього, цього темного е, чорного флоту. А тут же йде проста арифметика. Після якоїсь е, суми страховки просто перевезення нафти стане невигідним економічно.
Екс-головком, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний знову поділився роздумами. У колонці для Ліга.нет міркував про завершення війни. На думку екс-головкома, навіть тимчасовий мир дає шанс на політичні зміни та економічне відновлення. Натомість нині передумов для припинення війни немає через відсутність надійних гарантій безпеки, вважає Залужний.
Такими гарантіями безпеки могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Проте сьогодні про це не йдеться, а з урахуванням і технологічної, і доктринальної неготовності будь-якої країни-учасниці НАТО або іншої, окрім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися.
Прагнення до миру гостро відчули у Краснодарському краї Ерефії. У ніч проти неділі мешканці скаржилися на дронову атаку. Вибухи чули в Анапі та біля Краснодара. А от прилетіло у Слов'янську на Кубані по нафтопереробному заводу, де, ймовірно, пошкодили газову трубу.
Короче, братан, смотри.
Марія Дрозд, П'ятий канал. Розпочали в Женеві, продовжили в Майамі, а тепер і у Парижі. Обговорювати мирний план Володимир Зеленський приїхав до французького президента Еммануеля Макрона. Усамітнено говорили про гарантії безпеки. Надалі до розмови приєдналися британський прем'єр Кір Стармер, очільник української делегації Рустем Умєров та переговірник Трампа Стів Віткофф. Участь останнього здивувала, адже не секрет, що американському спецпредставнику компанія російського правителя більше до вподоби. Він саме вирушив до Москви знову на зустріч із Путіним.
Питання територіальне найскладніше. А питання грошей відновлення без присутності європейських партнерів <clears throat> акцептувати непросто. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретика від Сполучених Штатів Америки, конкретика від, від, від Європи. Тобто я би сказав, що це три головних теми. Тут треба бути дуже обережними. Я дякую нашим переговорним групам, а план виглядає кращим. Що було приблизно зрозуміло щодо питань різного характеру, різних областей, територіальних, розмова була шість з половиною годин.
Від дипломатії до ситуації на полі бою. Українські військові практично зачистили від ворога Куп'янськ. Про це у Парижі звітує український президент. Тим часом не такі втішні дані оприлюднюють аналітики Deep State. У листопаді ворог окупував майже вдвічі більше території, ніж у вересні. Найбільший успіх загарбника – просування поблизу Гуляйполя. Тяжкою ситуація залишається на Покровському напрямку. Натомість план повністю окупувати агломерацію ворог провалив, повідомляють у сьомому корпусі Де Ше Ве. Лише за минулий місяць у Покровську військові відправили в землю понад п'ять сотень загарбників.
Ускладненою залишається логістика в Мирнограді. Неподалік Костянтинівки перевезення чи не найтяжчий етап оборони, кажуть військові.
Зараз головна проблема – заїхати на позицію, виїхати, підвести Б К, поміняти людей, щоб люди доїхали в цілі. Оце зараз основна проблема. А так на позиції, коли ми вже приїжджаємо, то вже тут е, спокійніше.
У перерві між пострілами та відбиттям ворожих дронів захисники стежать за футбольними матчами. Микола та Богдан – суперники на трибуні, однак побратими на війні. Після перемоги мріють разом піти вболівати за свої команди.
Намагаємося робити все як, все як це, виконувати свої обов'язки. А те, що ми вболіваємо за різні команди, це так особо нічого ні, ні на що не впливає. Просто цікавіше дивитися футбол, коли грає Динамо і Шахтар між собою.
Да.
Чекали на Баварію у Лізі чемпіонів. Всі пам'ятають запеклий фінал дві тисячі дванадцятого року проти
Да, було б непогано вижити, пережити це все і попасти потім на один матч, на один стадіон, тільки на різні сектора. Да, було б весело, бо нам є що згадати, звісно, за ці роки. І до війни, і після війни.
Марія Дрозд, П'ятий канал.
Напевно, їм сподобалося. Спочатку Україна б'є російські танкери морськими малюками, а тепер вже і Росія, можливо, гатить по власних кораблях. Загадкові події у Чорному морі. Екіпаж російського вантажного судна «Мідволга-два» заявив про нібито атаку, яка сталася за сто тридцять кілометрів від турецького узбережжя. Танкер перевозив соняшникову олію, повідомили в Мінтранспорту та інфраструктури Туреччини. Корабель начебто не зазнав істотних ушкоджень і власним ходом продовжує рух. Як доказ – аерозйомка російської бляшанки з дрона. В Ем Зе Ес України офіційно спростували будь-яку причетність до цього інциденту. Речник відомства Георгій Тихий зауважив, маршрут Мідволга-два з Росії до Грузії через економічну зону Туреччини не має жодного сенсу. Тож, ймовірно, Москва інсценувала напад, але у Кремлі вже погрожують відповісти і на справжні, і на уявні атаки. Путін під камеру обіцяє, що окупанти посилять удари по українських портах та кораблях. А ще диктатор згадує мирні переговори. Очікувано звинувачує Європу. Буцімто вона і сама не хоче миру, і заважає це робити США. Звісно, тут Путіну складно стриматися від погано завуальованих погроз про ядерний попіл.
Собираемся воевать с Европой.
Ми не маємо наміру воювати з Європою.
Я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Я вже про це сто разів сказав. Але якщо Європа раптом захоче з нами воювати і почне, ми готові прямо зараз.
С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так, чтобы, ну, понятно, да?
З Україною ми діємо хірургічним способом, обережненько. Так, щоб, ну, зрозуміло, так? Це не війна у прямому сучасному сенсі цього слова. Але якщо Європа раптом захоче почати з нами війну і почне її, то дуже швидко відбудеться ситуація, за якої нам не буде вже з ким домовлятися.
Это, это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну,
Произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
А от з американцями діалог Путін не відкидає. Спочатку представники США пробираються до Кремля через перекриті траси біля аеропорту, а потім, за повідомленням Сі Ен Ен, їх змушують чекати, поки російський диктатор завершить свої виступи на економічному форумі. Україна очікує від цієї розмови потрібних сигналів, заявляє український президент.
Зараз найбільше, ніж будь-коли є шанс завершити цю війну. Є зараз двадцять пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були допрацьовані у Флориді. Деякі речі ще треба опрацювати з того, що я бачив. Америка робить серйозні кроки, щоб закінчити війну так чи інакше, і наше завдання, і я впевнений, що це наше спільне завдання усіх в Європі, дійсно закінчити війну, а не просто отримати паузу в бойових діях.
Для створення дипломатичного тиску ворогу потрібно створити відповідну ситуацію на фронті. Ну або ж принаймні вдати, що ця ситуація існує. Путін заявляє про повне захоплення Куп'янська та Вовчанська. Російський генштаб демонструє відео із загарбниками на вулицях центральної частини Покровська. Але це лише черговий кремлівський флаговтик, заявляють у генштабі зе ес у. Попри складну ситуацію, українські захисники й надалі утримують позицію Вовчанську та у більшій частині Куп'янська, облаштовують додаткову логістику в районах Покровська та Мирнограда. Про демонстраційні операції з триколорними ганчірками говорять і військові аналітики.
Це, власне, відбулася така велика інформаційна спецоперація, коли точно так само під приводом туману, в, ну, в зв'язку з поганою видимістю, ворог, так як він заводить оці групи своїх, ну, своїх піхотинців, так само були заведені групи журналістів, ну, які, власне, і відзняли весь той матеріал, який ми бачимо, кадри, які тиражуються. Для того, щоб місто вважалося захопленим, треба мати контроль над будь-якою територією. Контроль, він визначається конкретними армійськими критеріями. Тобто це спосіб завести підрозділи, це спосіб розташувати е, свою армійську логістику, зв'язок між підрозділами, штаби, От всього цього, всіх цих будь-яких ознак, які зрозумілі кожному військовому, цього немає в Покровську.
Росія зрозуміє лише мову сили, а будь-які можливі домовленості – це лише відстрочка наступного нападу. Про це говорять бійці «Вовків да Вінчі», які стримують ворога на межі Донеччини та Дніпропетровщини. Вони не хочуть продовження війни, але доки вона триває, планують гарантовано зупинити на нашій землі якомога більше окупантів.
Дуже велика перевага у противника в, в особовому складі, в людському ресурсі, але там, в нас минул, за минулий місяць ми знищили навіть не в десять разів більше ворога, ніж понесли втрати, а може в двадцять або навіть в тридцять. Тобто ми зробили круту кіл-зону. Да, ми не можемо просуватися вперед, бо в нас недостатньо людей, але ту смугу, яку ми зараз тримаємо, ми тримаємо досить впевнено і е, я вважаю, що ми ще дуже довго можемо це робити.
Ми зараз виконуємо свою роботу максимально відповідально і максимально е, ідейно налаштовані на продовження цієї війни. То, звичайно, ми цього не хочемо. В кожного там було до того нормальне життя, і ми б хотіли до нього повернутися, але поки триває війна, е, ми маємо швидше думати за те, як е, не померти нам і бити більше ворога, а не про те, е, як якось домовитися про кількість цих, цих смертей, яка когось там влаштує.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Можуть зрадити Україну. Лідери Європи застерігають Київ про ризик зміни позицій США у переговорах із Росією. Скандальні заяви оприлюднює німецьке видання Der Spiegel. Посилаються на стенограму розмови, яка відбулася першого грудня. Із президентом України говорили президент Франції Еммануель Макрон, німецький канцлер Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Марк Рютте та низка інших високопосадовців. Вашингтон грає в ігри з вами і нами, наголошують європейці. Є ймовірність, що США зрадять Україну, заявив Макрон у контексті питання території та гарантій безпеки. Офіційно і у Києві, і у Берліні такі заяви не деталізували. У Парижі натомість заперечили повідомлення медіа. Але президент Франції, вочевидь, вже шукає запасні шляхи до переговорів. Візит до Китаю і заклик до Сі Цзіньпіна вплинути на Кремль.
J'espère que la Chine pourra se joindre à notre appel à nos, et à nos efforts pour parvenir dans les meilleurs délais à tout le moins un cessez-le-feu sous la forme d'un moratoire sur les frappes visant les infrastructures critiques.
Я сподіваюся, що Китай зможе приєднатися до наших зусиль, щоб якнайшвидше досягти хоча б припинення вогню у формі мораторію на удари по критичній інфраструктурі.
C'est clé pour l'hiver qui vient, puisqu'aujourd'hui, les infrastructures civiles, et en particulier énergétiques, sont toujours sous le feu russe.
Це ключовий момент для прийдешньої зими, оскільки цивільна інфраструктура, зокрема енергетична, і досі перебуває під російськими атаками.
La France, mais plus largement, que nous arriverons à, à œuvrer ensemble pour cette paix juste et durable, c'est-à-dire respectueuse du droit international.
Але в ширшому сенсі ми маємо працювати разом, щоб досягти справедливого та тривалого миру, який поважатиме міжнародне право.
Вдають, що поважають право, щоб не позбавляти агресора Коштів. Бельгія перетворилася на найцінніший актив Росії у Європі. Про це пише видання «Політіко». Євросоюз планує схвалити репараційний кредит для України, але прем'єр Бельгії рішуче не хоче надавати дозвіл на виділення ста сорока мільярдів євро, заморожених в банку країни. Брюссель побоюється і юридичних наслідків, і суто воєнних, а надто після появи невідомих безпілотників над своїми військовими базами та аеропортами. Рівень напруги та погроз Москва підтримує і на брифінгах своєї постійної прес-алкаше.
Разумеется, любые противоправные действия с нашими с госрезервами, активами.
Будь-які протиправні дії з нашими держрезервами не залишаться без різкої реакції.
Без самой жесткой реакции не останутся, мы об этом говорили неоднократно.
Ми про це не раз говорили. До речі, така реакція буде як і з нашого боку, так і, звісно ж, ця ситуація не залишиться без реакції світової спільноти.
Кстати, и такая реакция будет как с нашей стороны, так, конечно, она не останется, эта ситуация.
Без реакции и мирового сообщества.
Невідомо, про яку саме світову спільноту йдеться, але в Індії Путіна радо зустрічають урочистими плакатами та церемоніями. Російський диктатор продовжує свої мантри про повне виконання цілей так званої С В О та повне захоплення Донбасу, але вже додає і забуті слова – міфічну Новоросію. Російські воєнкори порожньо погрожують зимовими наступами на Харків та Чернігів. Але все це лише масштабне ІПСО на тлі переговорів зі США, вважають у центрі протидії дезінформації.
От вони намагаються вдавати, що вони там все захоплюють зараз. Хоча в них досі немає контролю над Покровськом, немає контролю над Гуляйполем, немає контролю над Куп'янськом, немає контролю над Вовчанськом. Всюди, де вони там розказували, що вони вже там, вони не можуть досі закріпитися. Стратегічні задачі ворогом провалені всі. Але інформаційно вони вдають, що вони непереможні. Це така стратегія для того, щоб продавлювати свої позиції у дипломатичних перемовинах. Тобто це потрібно розуміти. І зараз дуже багато буде інформаційних операцій направлено всередину України для того, щоб ну, просто деморалізувати суспільство і примусити до капітуляції.
Інформаційні операції доводиться розбивати на полі бою. Напередодні російське Міннападу звітувало про уявну втечу українських військових під час штурму Добропілля, що неподалік Гуляйполя на Запоріжжі. Ворог демонструє і лінії зубів дракона, які нібито вдалося оминути окупантам. Очікувано позування з триколором на тлі будівель. У Генштабі Зе Ес У заявили, що заяви ворога не відповідають дійсності. Російська Д Р Г з'явилася на околицях селища, але нині вже ліквідована. На підтвердження оприлюднили відео з українськими штурмовиками з тридцять третього полку в тих місцях, де росіяни заявляли про вигаданий контроль. Проблеми з контролем у ворога і в окупованому Криму. Бійці підрозділу ГУР «Примари» дістали далекобійними дронами радіолокаційну станцію «Іртиш» неподалік Сімферополя. А ще долетіли й до аеродрому Кача. Удар по російському винищувачу Міг двадцять дев'ять. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Морські дрони С Б У знову міняють ситуацію у Чорному морі. Під ударами Sea Baby опинилися два підсанкційні танкери тіньового флоту Росії «Каїрос» і «Вірат». Обидва судна зазнали критичних пошкоджень та фактично вибули з експлуатації. Тіньовий флот забезпечує Росію до третини всього експорту нафти. Щотижневі прибутки Кремля тут обчислюються мільярдами доларів. І саме по цьому джерелу Україна б'є прицільно. Удари збільшили ризики для всіх російських перевезень. Зросла вартість перевезень, страхування та логістики. Економічний ефект – пряме зменшення прибутків від експорту нафти, одного із головних джерел фінансування війни.
Російська нафта, вона приносить все менше і менше прибутків росіянам, бо в умовах відсутності дефіциту доводиться продавати свою нафту з дисконтом. Зараз нафти на ринку більше, ніж її готові купувати. Окрім всього іншого, тарифна війна Трампа, вона автоматично веде і вела, і має закономірним наслідком зменшення споживання сировини на глобальному ринку. Тобто менше купують нафту, менше купують газ, тому що не факт, що із них можна буде виробити щось, що ти потім кудись продаси. І зараз часто російські танкери десь під іншими прапорами, умовно кажучи, стоять у водах Світового океану, чекаючи, куди їх продають, продадуть в підсумку.
Паралельно біля Туреччини був атакований ще один російський танкер «Міт Волга-два». Він перевозив вантаж з Росії до Грузії. Туреччина підтвердила інцидент, але Україна офіційно свою причетність спростувала. Заяву оприлюднили в М З С. Реакція Анкари була різкою. Турецька влада заявила про ескалацію та загрозу навігації.
Rusya Ukrayna arasındaki savaşın Karadeniz'deki seyrüsefer güvenliğini açıkça tehdit eder boyuta geldiği görülüyor.
Війна між Росією та Україною, схоже, досягла рівня, який прямо загрожує безпеці судноплавства в Чорному морі. Ураження торговельних суден у нашій виключній економічній зоні минулої п'ятниці – це тривожна ескалація.
Cuma günü münhasır ekonomik bölgemizde ticaret gemilerinin hedef alınması endişe verici bir tırmanmayı işaret ediyor.
Ми не можемо миритися з такими атаками, які становлять загрозу для навігації, для людського життя та для довкілля, особливо коли йдеться про нашу власну виключну зону.
Bilhassa kendi münhasır bölgemizde seyir, can ve çevre emniyetini tehdit eden bu saldırılar.
Ми надсилаємо всім сторонам необхідні попередження щодо таких дій.
Турецьке М З С також попереджає про ускладнення морських маршрутів та розширення зони ризику.
Yani e, Dışişleri Bakanları ve Milli Savunma Bakanı olarak hep beraber bir araya gelip daha fazla neler yapabiliriz?
Нещодавні напади в Чорному морі, зокрема, продемонстрували, наскільки виправданими були попередження, які ми, як Туреччина, робили з самого початку, тому що географія війни розширюється, а використані методи стають дедалі більш відомими.
Özellikle e, Karadeniz'de şu anda son yapılan saldırılar aslında bizim Türkiye olarak en baştan itibaren yaptığımız uyarının ne kadar haklı olduğunu gösterdi. Çünkü savaşın coğrafyası giderek yaygınlaşıyor. Kullanılan yöntemler yaygınlaşıyor, coğrafya yaygınlaşıyor.
Це дуже страшно.
Bu çok e, korkutucu bir şey.
Тепер, оскільки цей напад на два судна, що ходять у відкритому морі, в межах нашої виключної економічної зони, фактично ставить під загрозу безпеку судноплавства в Чорному морі, він робить Чорне море зоною, закритою для торгівлі.
Şimdi artık açık deniz bizim münhasır ekonomik sahamızda devam etmekte olan bir seyretmekte olan iki gemiye yapılan bu saldırının aslında Karadeniz'deki seyrüsefer emniyetini tehlikeye attığı için Karadeniz'i ticarete
Він перетворює його на зону, закриту для перевезення людей.
Українські експерти пояснюють, реакція Анкари пов'язана не лише з безпекою, а й з економічними інтересами. Туреччина тривалий час була частиною схем транспорту російської нафти і тепер ризикує втратити вигоду.
Турецька сторона, якби не наживалася на підсанкційних, скажімо так, енергоресурсах, то взагалі б їй це не обходило. Тому сигнал світові даний дуже, як на мене, прагматичний. Звісно, що ми не несемо відповідальність, наприклад, за цей останній інцидент. Зараз така нестабільність посіяна Російською Федерацією скрізь, що ми вже не знаємо, де і куди воно все летить. Тому Туреччина мала б впливати на Росію і не користуватися послугами тіньового флоту. Я думаю, що сигнал для всього світу дуже простий. Коли ви торгуєте в білу, ніяких проблем у вас ніде, ні в яких морях і океанах не відбувається. Якщо ви співпрацюєте з Росією і ще долучаєтесь до використання тіньового флоту, то тоді може бути все, що завгодно.
Аналітики наголошують, удари по танкерах – це продумана стратегія економічного тиску на Росію. Ураження логістики та нафтопереробних об'єктів зменшує надходження до російського бюджету і послаблює можливість фінансувати війну.
Удари по тіньовому флоту Російської Федерації – частина цього плану, цієї стратегії. Це план Б. Це якщо Росія буде погано себе поводитись, то, напевно, на неї вплинуть таким чином. І, звісно, що Україна в цьому бере активну участь зі свого боку. І я вважаю, що удари по тіньовому флоту Росії, звісно, матиме велике значення для тиску на Росію, тому що, ну, наприклад, від порту Новоросійськ йде значна частина взагалі всього експорту російської нафти у світі. І якщо ці удари продовжаться, то, ну, це дуже серйозно вплине на, на російську логістику і, відповідно, вплине на російський бюджет. Тому це є дуже серйозна частина розвитку плану по тиску на Росію. Україна в цьому бере активну участь. І я вважаю, що це дуже такий правильний крок, який показує те, що на Росію може бути управа.
Ефект уже відчутний. Російські доходи від нафти падають. Західні медіа підрахували, у листопаді Росія зазнала рекордної кількості ударів по своїх нафтопереробних заводах.
Цього місяця є рекордною кількість враження нафтопереробних заводів, а значить падіння продажу, а значить і надходжень від цих продажів на продовження е- злочинної війни. Аналогічно удари по танкерам підривають надходження до російського бюджету. І якщо ми бачили в минулому місяці, що виручка від продажі вуглеводнів Росії впала на двадцять відсотків, то падіння продовжується. Тому, ще раз, З С У є найкращим аргументом на цих переговорах. Угу. До цього треба додати і достатньо сильну санкції, які ввів Трамп проти російського нафтового бізнесу. Це також правда.
Удар по тіньовому флоту робить для Росії війну дорожчою і складнішою. Нафту возити ризиковано, заробітки тануть, а Чорне море вже не працює на Москву так, як раніше. Марта Шикула, п'ятий канал.
Два тижні, шість зустрічей. Київ підбиває проміжні підсумки переговорів із Вашингтоном. Від України секретар ер ен бе о Рустем Умєров та начальник Генштабу зе ес у Андрій Гнатов. Від Сполучених Штатів спецпредставник президента Стів Віткофф та трампівський старший радник і за сумісництвом зять Джаред Кушнер. Київ наголошує, що і Україна, і США визначили рамки безпекових домовленостей. Схожу заяву оприлюднив і Держдеп. Обидві сторони погоджуються. Ключ до миру у готовності ворога припинити вогонь, а сам мир в уявленні американців близький як ніколи.
You know, just today I was reading that um, Umerov has been uh, with Steve Witkoff and Jared Kushner for the last three days in Miami.
Буквально сьогодні я читав, що Умєров останні три дні перебував у Майамі зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером.
Uh, you know, and they were had just got back from Moscow.
І це відбулося одразу після того, як вони повернулися з Москви.
And so I, I think this is what how negotiations work, how shuttle diplomacy works.
Я думаю, що саме так працюють наші переговори, так працює човникова дипломатія.
And this is our probably our, our best chance.
І це, мабуть, наш найкращий шанс.
Uh, you know, we're we're close.
Ми близькі, ми ближче до миру, ніж будь-коли.
We're closer than we've ever been to peace.
І, як казав президент Трамп, це складна ситуація, щоб вийти на правильну позицію.
Um, and this is, you know, as President Trump has said, this is a this is a tough situation to um, get to the right spot.
Зрештою, ця війна повинна закінчитися. Знаєте, я вважаю, що ми намагаємося покласти край цій війні в Україні.
And, uh, you know, ultimately, uh, you know, you don't go into butcher butcher shop halfway when the sausage is being made and complain that you don't like the looks of the sausage.
Зазвичай ви не заходите в м'ясну крамницю, коли ковбаса тільки готується, і не скаржитеся, що вам не подобається її вигляд.
So uh, I, I just, I, I feel like we're all on the same page.
Тож мені здається, ми всі прагнемо одного.
Uh, you know,
Прагнення Росії геть не приховані. Ворог хоче захопити якомога більше України під прикриттям переговорів. На цьому наголосив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. В інтерв'ю британському мовнику Sky News зауважив, що будь-яка мирна угода не може базуватися на відмові від територій, адже саме її захист є першочерговим завданням українських бійців.
We are military people. Our main mission is to defend our land, our country, and our population.
Ми – військові люди. Наша головна мета – захищати нашу територію, нашу країну та наше населення.
Naturally, for us, it is unacceptable to simply give up territory.
Звісно, для нас неприйнятно просто так віддавати територію. Що це взагалі означає – віддати нашу землю?
What does it even mean to hand over our land?
Саме тому ми боремося, щоб не віддавати нашу територію.
This is precisely why we're fighting.
У моєму розумінні, справедливий мир – це мир без попередніх умов, без відмови від території.
So we do not give up our territory. You know, I do not even allow myself to consider such a scenario.
Це означає зупинку вздовж поточної лінії бойового зіткнення.
All wars eventually end. And of course, we hope ours will end as well.
Тобто, то стоп, припинення вогню, а після цього переговори без жодних умов.
And when it does, a just peace must be established.
Тільки тоді такий мир буде чесним.
Несправедливий мир і падіння української оборони означатиме чергу Європи протистояти у війні росіянам, наголошує Сирський. І якою може бути така війна, європейці можуть перевірити у щоденних зведеннях повітряних сил зе ес у. У командуванні звітують, від початку повномасштабного вторгнення окупанти запустили по Україні понад тринадцять тисяч ракет різних типів, сто тисяч ударних дронів, ще сто десять тисяч керованих авіабомб. У ніч, коли діти чекали на Святого Миколая, росіяни влаштували нову масовану атаку. Понад шість із половиною сотень дронів, понад півсотні ракет. На Київщині Під прицілом чотири райони. У Фастові масований удар по залізничному вокзалу. У Нових Петрівцях палали складські приміщення. Напевно, так виглядає близький мир в очах адміністрації Трампа.
І нам зараз дуже критично треба, щоб нам допомогли зброєю, щоб світ об'єднався, щоб світ нам допоміг, щоб нас почули, щоб нас почув пан Трамп, що його обманюють, що його вводять оману. З Росією не можна торгуватися. Це не та країна, яка поступиться. Якщо вона, якщо впаде Україна, вони вчіпляться до іншого. Подивіться, яка черга Грузія, Абхазія, що вони, що вони перетворили квітучі країни, вони зараз це роблять з Україною.
Якби вони хотіли миру, вони б того не робили. Ну, який мир, якщо яка кількість ракет була запущена, яка кількість шахедів вночі була запущена. Ну, це для, для миру, це не для миру, це для знищення українців.
Ми робимо вже надможливості. Це тільки Господь знає і допомагає нам втриматись. Яка маленька Україна, яка здоровенна Росія, який великий світ просто стоїть і байдуже дивиться на те, як ми стікаємо кров'ю. Як можна так?
Але ніколи не стане байдуже силам оборони. Нова ніч і нові кроки для знекровлення військової машини загарбників. На окупованій Луганщині під прицілом Алчевський меткомбінат, де виробляють корпуси снарядів. А на Рязанщині влучання по місцевому ен пе зе. В Генштабі зе ес у доповідають, тут ворог обробляв понад сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік. Олексій Пасак, П'ятий канал.